Війни, вторгнення, окупація – це лише частина історії, що супроводжує наш народ. І, на жаль, разом з цими подіями часто знищуються частини нашої культурної спадщини. Велике князівство, Київська Русь, Гетьманщина – ці періоди залишили нам безцінні артефакти, що є свідченням нашої історії. З початком повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році ми стали свідками нової хвилі пограбування та знищення українських культурних цінностей. Вивезення артефактів, пам'яток архітектури та релігійних святинь – це злочин, порушення міжнародного права. Вся наша історія сповнена боротьбою за території, за збереження культури. Від Великого князівства Литовського до сучасної України кожна епоха залишила нам безцінні пам'ятки, які вражають своєю величчю. Але з часом багато з них були вивезені або знищені. І це не просто втрати. Тільки з Херсонеса Таврійського вивезено понад дванадцять тисяч артефактів. Загалом у російських музеях налічується до ста десяти тисяч українських археологічних пам'яток. У музеях Росії сьогодні можна побачити скіфське, слов'янське, давньоруські артефакти, що були вивезені з наших земель. Ермітаж, зокрема, володіє окремою колекцією, яка містить три тисячі дев'ятсот тринадцять експонатів, викрадених з України. Для Російської Федерації це надзвичайно важливий напрям гібридної війни, щоб дискредитувати українську історію і заперечити наше право на самостійне існування як незалежної держави і, власне, на існування українського народу. Видання The New York Times називає розграбування українських музеїв найбільшим із часів Другої світової. Тож привласнення української культури не нова тактика для Росії, це її історично стала основа імперської політики. Однією з найбільш знакових ікон, що була вивезена з України, є Вишгородська ікона Божої Матері. Вона стала відома як Богоматір Владимирська і сьогодні зберігається в Третьяковській галереї в Москві. Варто пам'ятати, що ця ікона є частиною української культури, а не російської. Святиню викрав князь Андрій Боголюбський під час нападу на Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Вишгородська ікона Божої Матері була однією з головних образів Київської Русі. Ікона Ярославського Оранта є світоносною покровителькою Києва та знаходиться у Софіївському соборі. З'явилася ікона у Новгороді у дванадцятому столітті. Її авторство приписують іконописцю Аліпію. А у шістнадцятому столітті, під час вторгнення в Новгород військами Івана четвертого Грозного, було вивезено святиню. Ці та багато інших ікон, що мають українське походження, були насильно включені до російської спадщини, хоча насправді вони повинні залишатися частиною нашої історії. У часи Радянського Союзу дуже страждало сакральне мистецтво тодішньої України, адже влада Ес Ер Ес Ер вела антирелігійну політику.
Спалювали ікони, руйнували храми, ліквідовували духовенство та вивозили реліквії до більшовицької Росії. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радянська влада ухвалила рішення про знесення Михайлівського Золотоверхого собору, котрий був зразком архітектури часів Київської Русі. Вже через три роки собор підірвали вибухівкою саме в день християнського свята, чотирнадцятого серпня. Частину фресок і мозаїк перенесли у Софіївський собор, а решту вивезли до російських музеїв та Ермітажу. Києво-Печерська лавра – це не просто архітектурна пам'ятка, це частина нашої душі. Більше тридцяти п'яти років тут знаходилася Українська православна церква Московського патріархату. З січня дві тисячі двадцять третього року тут почала богослужіння Православна церква України. двадцять дев'ятого березня Міністерство культури оголосило про виселення Української православної церкви Московського патріархату з Лаври, і ми знову повертаємо собі цей святий простір. Це частина боротьби за повернення українського, за збереження нашої духовної спадщини. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кримський півострів став проміжним пунктом, куди російські військові завозять крадені культурні цінності з тимчасово окупованих українських територій. Уявіть собі, лише в Херсоні окупанти вивезли понад п'ятнадцять тисяч культурних пам'яток. Зокрема, із Херсонського краєзнавчого музею росіяни викрали безцінну колекцію монет античних міст Північного Причорномор'я, зброю шістнадцятого та двадцятого століть. Вивезення українських культурних цінностей до Росії – це не лише крадіжка, це воєнний злочин, грубе порушення міжнародного права. Гаазька конвенція про захист культурних цінностей тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та стаття п'ятдесят шість Положення про закони і звичаї війни на суходолі тисяча дев'ятсот сьомого року чітко забороняють такі дії. Тож міжнародні організації мають вимагати повернення цих артефактів. Культурна спадщина України – це наше національне багатство. Ми повинні захищати її та зберігати для майбутніх поколінь. Адже кожен камінь, кожен витвір мистецтва несе в собі частинку нашої історії, наших коренів. І саме зараз, коли наша країна переживає важкі часи, ми повинні вберегти та передати це надбання наступним поколінням. І нехай кожен артефакт, кожна ікона повернеться туди, де їм належить бути, на українську землю. Неважливо, де вони були, важливо, щоб вони поверталися додому. Це не лише наші символи, це частина нашої душі, нашої ідентичності. Поки ми будемо захищати свою культуру, наша країна буде живою, а її історія непорушною.